Всім привіт, друзі! Мене звати Михайло, і я дуже-дуже радий, що ви потрапили на мій канал. Сьогоднішнє відео буде дуже-дуже важливе, тому обов'язково підписуйтесь. Обов'язково, коли ви подивитесь це відео, прокоментуйте, що ви думаєте на цю тему. І також додивіться до кінця, бо я розкажу одну історію з мого життя, яка, в принципі, дуже-дуже показова і вам буде цікаво, я думаю. І на прикладі одного відео, яке я запозичив з наших, на жаль, богом забутих отих трошки цих от сусідів, які в нас зі Сходу, ми подивимося, як в ніякому разі не можна поступати. Якщо коротко, то це сюжет про одного з їхніх героїв, який повернувся з війни і повернувся поранений, тобто в нього проблеми з ногою, а точніше її немає, і вставили протез. Ну давайте послухаємо, що там говорять.
Оскорбления и угрозы вместо сочувствия и уважения. Участник СВО пскович Андрей Ползахновский пытается отстоять свои законные права перед соседями по жилому комплексу. Сейчас Андрей, как инвалид, может парковать свой автомобиль в специально отведенном месте на стоянке у дома, но его регулярно занимают другие автовладельцы.
Машина необходима, потому что живу я, так скажем, почти за городом. На автобусе очень тяжело добираться как бы по времени.
Андрею Ползахновскому 22. Сейчас у парня протез. Андрей не жалуется на судьбу, говорит, свой выбор делал сам.
Тобто, запам'ятаємо, оця людина зробила свій вибір сама. Тобто вона сама вибрала йти на війну і знищувати звичайних людей, тобто ні в чому не винних. Ось цій людині ми повинні завдячувати це, що в нас відбувається зараз в Україні.
И сейчас на гражданке старается вести активный образ жизни. Ходить на протезе на большие расстояния Андрею непросто, паркуется рядом с подъездом. Тем более, что на этой стоянке выделены места специально и только для инвалидов. Однако для части автовладельцев закон не писан.
Культурно просил людей оставить мне парковочное место, выйти, переставить машину.
Як я розумію, проблема полягає в тому, що він би хотів паркуватися на місцях для людей з інвалідністю, які, в принципі, по закону належать йому це парковочне місце. Але всім решта його односельцям насрати на цей закон. В принципі, їм взагалі насрати на закони. І всі, хто хоче, також туди паркуються. І він жаліється, ну як так, чому паркуються, чому не слухають цей закон? Ну, бо, в принципі, це нормально, що в них немає закону, ну, але він возмущається. І виписує, знаєте, як є оці всякі чати різних будинків і тому подібне. Ну і він там виписує в тих чатах свої якісь права показує. Ну давайте подивимось.
Переставить машину, но, к сожалению, люди очень сильно Против этого, то, что я пользуюсь своим положением.
Тобто <laughs> він каже, що люди дуже сильно проти того, що він користується своїм положенням. <laughs> Я не знаю, яке в нього положення, але ну отак, люди проти.
Своим положением, которое не пожелаешь и врагу, Андрей пользуется исключительно на законных основаниях.
А чому не побажаєш? А можливо, і побажаєш. Ось таким.
Это он пытался объяснить соседям по жилому комплексу «Видный» в общем чате. Не дождавшись реакции, предупреждал,
Ну от, то, що я казав, що він в загальному чаті от, пише, що просить звільнити <laughs> інвалідні міста.
что вызовет ГИБДД.
Вот, послушай, самовар, ты живешь за наш счет. Машину с квартирой купил за наш счет. Да даже твой протез оплатили мы, платя государству налоги. Так что сиди тихо и не гони на жильцов, которые не нарушают правила.
Зрозуміли, що йому пишуть? Тобто він вимагає, в принципі, по закону вимагає то, що йому положено. <laughs> А його жильці кажуть: послушай, самовар. До речі, я не знаю, знаєте, що значить оце самовар? Моя дружина мені розказала. Це от в тих Совєтському Союзі, та, людей, які без ніг, без рук були, отак називали самоварами. Тобто їх виносили десь на вулицю, так садили, вони сиділи, заносили кудись, і їх називали самоварами. І бачите, і вони, оці люди, далеко нікуди не втікли, тобто в них далі цей самий менталітет. Тому коли нам кажуть, наприклад, що мені, можливо, до них можна достукатись, куди достукатись, з ким достукатись, вони своїх же героїв не цінять і не поважають, то про що можна говорити?
Инвалиду надо сидеть дома.
Отак, інваліду треба сидіти вдома, так йому говорять. В той час, як в Європі люди з інвалідністю можуть всюди вільно пересуватися. Для них будують рампи, для них будують якісь оці, знаєте, ліфти, щоб вони і в магазини могли заходити. Я коли буваю, наприклад, десь в басейні, то в них спеціальні є ці, що вони могли нормально в басейн спуститись, поплавати собі. Тобто це повноцінні люди. А в нього конкретно інвалід, сиди вдома, не показуйся, не стидай нашу родину. Знаєте, то як в цьому було в Північній Кореї, що, наприклад, коли ти хворий або якийсь не такий, то тебе виганяють десь з міста. Ти не маєш права там жити, щоб не показувати, що ти ізгой общества. От у них таке саме.
Надеюсь, за такое завтра у вас будут шины ножом порезаны.
От мало того, молодець, класно. Шини тобі поріжемо.
Вот этот человек, как бы он не скрывает даже своего лица, как бы я предлагал выйти, высказать мне это все лично.
Я смотрю, ты во всем ищешь личные претензии. Так у всего района они скоро будут. Просто бесит, что ты пользуешься своим положением и мозги всему району.
Тобто в цій цілій країні проблема. Одні йшли і думали, що вони будуть допомагати своїй країні, так, там, захищати свою країну. А виходить, що потім, як вертаються назад, і ще й, можливо, не цілі, то їхня країна на них накакала з великої гори і вважає, що а хто ти такий? А хто тебе просив туди йти? От питання.
Некоторые высказывания откровенно шокируют.
Да, за правду, вот, но как бы вернувшись в гражданскую жизнь, встречаются, к сожалению, такие люди, вот, и понимаешь то, что как бы у нас <laughs> не все люди адекватно как бы
Не всі? <laughs> Мені здається, що там взагалі немає адекватних. <laughs> Не всі.
воспринимают специальную военную операцию, участников их.
Ну і хотів би ще раз показати оце смс, що йому написали. Тобто, бачите, як в них люди думають. Тобто, машину тобі купили за наш рахунок, так? Квартиру тобі купили за наш рахунок. Протез ще й оплатили. І що ти тут вимахуєшся? Тобто ти нам взагалі маєш ще бути вдячний, що ми тобі оце все зробили. Тобто сиди мовчки і супи в дві дирки, і нічого не говори. Ось таке відео я вам хотів показати. І на цьому відео сказати, що так як тут, так зовсім не можна робити. Тобто в нормальних країнах так не робиться. Ми маємо зрозуміти, що, на жаль, назад вернуться дуже багато наших військових, які будуть поранені, які будуть мати якісь травми, які, можливо, не будуть мати руки, ноги, а можливо і двох. І ставлення до них має бути як до героїв, і при тому також як до нормальних людей. Я знаю, що зараз медицина дуже-дуже високо і круто працює. І я надіюся, що більшість цих людей завдяки Україні, завдяки європейській допомозі, я знаю, що вони також все-таки роблять цю допомогу. На жаль, не так швидко і, на жаль, не всі отримують цю допомогу, але я надіюся, що в майбутньому це буде все більше і більше. І людина, яка втратить ногу, це не буде мішати, в принципі, при сучасних технологіях нормально жити. Але ми маємо поважати людей. Я пам'ятаю, у нас в Україні вже було якийсь такий скандал, що хтось там почав витикати нашому воєнному, що ой, ти там велику зарплату получав, чи ще щось. Але знаєте, в чому ми відрізнялися від оцеї країни, про яку я показував? А в цьому, що зразу суспільство загнобило тих, хто отаке говорив. І в майбутньому, так, я розумію, що, можливо, будуть проблеми. Ну, треба розуміти, що всі ми люди, якісь будуть конфлікти, але ні в якому разі не можна опускатись до отакого рівня і витикати людям, що вони не праві, бо вони там користуються своїм положенням. На відміну від Росії, в Україні солдати захищають свою країну, тобто вони не наступали на когось, вони захищають, і ми можемо бути тільки їм максимум вдячні і допомагати максимум всім, чим ми можемо, в принципі, і чим не можемо, тобто старатися, допомагати, підтримувати, а це також потрібно буде.
Я надію, що, подивившись оце відео, ви побачили, як не можна поводитися, як це огидно виглядає. Не на тому відео, на тому відео в них все класно, в них от таке в них життя, це в них нормально. Але як це огидно по-людськи виглядає, та? І коли хоч колись, можливо, будуть якісь конфлікти, і ви задумаєтеся щось отаке подібне говорити, згадайте оце відео, як це виглядає збоку, і я впевнений, що ви передумаєте робити якісь, ну, буває, дурацькі вчинки. Ну і на кінець та історія, яку я вам хотів коротко розказати. Мій син ходить в шведську школу. І він пішов в перший клас, тобто перший раз в перший клас, ми нічого не знали. Він туди ходив півроку, і ми його питали, хто там вчиться, він розказував, про дітей щось розказував. А в кінці ми дізнаємося від інших батьків, він півроку сидів, знаєте, як мінять по півроку. І він півроку сидів з одним хлопчиком, наприклад. Так? І в кінці ми дізнаємось зовсім від інших батьків, що цей хлопчик чорношкірий, і також в нього немає, на жаль, ноги з дитинства, в нього протез. Але мій син ні разу, тобто ні одного разу за весь цей час, коли він розказував, що вони там роблять, розказував про цього свого друга, він ні разу не сказав, що в нього немає ноги. І бачите, малі діти, вони всі по собі добрі, і вони не розрізняють по тому, чи ти чорношкірий, чи в тебе там є ніжка, чи немає. Для них це все нормально, тобто допоки хтось не починає звертати на це увагу. І, на жаль, у нас також в Україні, можливо, будуть дуже багато діток, які будуть якось покалічені, або точно буде дуже багато чоловіків, жінок, які воювали, які будуть мати травми. І це треба говорити зі своїми дітьми. Ні в якому разі не треба боятися пояснювати, чому це так, що це нормально, що такі бувають випадки. І до тих людей треба ставитися як до звичайних повноцінних людей, бо вони нічим не гірші від інших. І, в принципі, нашій владі також вже потрібно задумуватись над цим питанням і робити все, щоб модернізувати, по сучасних нормах будувати і зробити так, щоб полегшити, ну, просто максимум життя для людей з інвалідністю. Бо то, що я говорю, на жаль, і в нас вони також будуть, вони вже в нас є. Про них просто от, часто буває, що таке, що люди не виходять, не можуть вийти, соромляться. І ніби здається, що їх небагато, але насправді таких людей дуже багато. І це звичайні люди, і вони також повинні відчувати себе повноцінними членами суспільства. Я дуже вдячний за сьогоднішнє відео, я надіюсь, воно було корисним, і я впевнений, що воно мало би бути корисним. З вами був Михайло. Гарного дня, до зустрічі!